Закарпатська обласна прокуратура оскаржила вирок суду стосовно зґвалтування неповнолітньої. У заяві Офісу Генерального прокурора йдеться, що прокуратура подала апеляційну скаргу з вимогою скасувати вирок Воловецького районного суду Закарпатської області та ухвалити новий вирок судом апеляційної інстанції. Також Вища рада правосуддя перевірить скаргу на суддю Оксану Софілканич, яка розглядала справу про зґвалтування дівчинки та призначила трьом неповнолітнім кривдникам умовний термін. Нагадаємо, на Закарпатті у селі Верхні Ворота брати-близнюки та ще один п'ятнадцятирічний хлопець у дві тисячі двадцять першому році зґвалтували чотирнадцятирічну дівчинку. двадцять четвертого серпня вони заманили її на подвір'я одного з них, а потім до підвалу. Один із дітей вдарив дівчину в живіт, а потім вони по черзі ґвалтували її та знімали знущання на відео, яке пізніше опинилося в мережі. Справа стала резонансною, оскільки кривдники уникнули реального терміну. У суді підлітки визнали свою провину. Суддя присудила їм п'ять років позбавлення волі, але звільнила від покарання, призначивши всім трьом випробувальний термін на два роки.